Зерно, що упало, е, там і за три колоска ті садили людей в тюрму, діти збирали, а батьків за це садили, то я не думаю, що це було теж випадково. Я не думаю це. Коли у них забирали документи, щоб вони не могли втекти з села в місто, де в місті був хліб, а в селі не було, то це теж було не випадково. І казати, що це е, не комуністи організували, а хто? Влада була тільки одна тоді. Можна сказати, що це були якісь комуністи-провокатори, то їхні проблеми, хай розбираються. Але ми сьогодні бачимо, що влада була комуністична, і вона це організовувала постійно і е, цілеспрямовано. І ціль була одна – людей знищити голодом. Ну, в принципі, навіть смисл не в тому, щоб знищити людей голодом, а щоб перетворити їх на безправне бидло кероване, яким би потім уже е, за допомогою страху можна було би спокійно керувати. І сьогодні ми бачимо наслідки цього. Ви подивіться, ця країна. Якісь там е, турки, ось недавно були події, якісь там хотіли знести.